Навіки слава. Минулого разу не встиг вас застати.
Да, нічого.
Тут приїхав з Віктором Андрійовичем кіно знімати.
Добре.
Бо роблю зараз проект такий, щоб показати, як жити без рук, як собі давати раду, ну, щоб навчити. І...
Добре. Як ви?
Та нічого, поки що на дві країни, але вже маємо повертатися. Поки що щось можу робити, не бути зайвим, то роблю. Як ви поживаєте?
Що можемо, те робимо, скільки можемо, стільки робимо. Є таке гарне, таке правило гарне. То були такі стоїки, філософи, античні філософи.
Угу.
У них є така гарна таке сполучення амор фаті. Полюби свою долю. От у цих реаліях, які ми можемо, скільки можеш добра роби. От, а решта не в твоїх силах. І рвать своє серце над тим, мабуть, неконструктивно. Це малесеньке, що робимо, робимо. Помагаємо хлопцям, як можемо, щоб було, і як от якісь ресурси там збираємо і відправляємо, підтримуємо, як можна тільки.
Угу. Добре, був дуже радий бачити.
Допомагає. Так само вітаємо Ларисі.
Я завжди на зв'язку, якщо щось.
Добре, добре, Саша.
Та, дякую.
Да, спасибо.
Дуже скучаємо вже за...
Дасть Бог, будуть колись кращі часи. Розтатарені татари, то дурні вітри подули, і картина невесела. Розчеченились аули, і кадирять наші села, тільки зась доб'ємо лихо. Кане в лету злий месія, буде мирно, буде тихо. І розсіється Росія.
Це ваше?
Ну, це було колись. Ну, спасибо.
Дуже круто. Дякую, дякую.
Вітаємо, Лариса.
Да. Віктор Андрійович. Вітаю, вітаю, дорогенький. Ну, йдемте, зараз покажете, як ваш офіс.
Гуртожиток.
О, це у вас тут це гуртожиток.
Ну да.
А живуть там?
Ну да.
О, та у вас тут майстерня така, що можна ще танк зібрати.
А не тут склад в основному все є.
Леопард, а я зразу дивлюся, якісь у вас такі цікаві.
Офіс головний отут.
А це від чого?
Тут то всяке разне.
Бо я теж професійно дивлюся таке, щоб стягнути, що воно мені може бути корисним.
Ну да, а я ж дивлюсь, щоб ти ж не стягнув.
Станочки.
Заходь, вон.
Ну, я, до речі, прийшов вже ж як з тим, що ви мені зробили, одразу зараз будемо розглядати дезодорант. В принципі, я задоволений, бо тут же ж велика кришка, і виявилося, що цього, що я там вам говорив, достатньо мені натискати оцим.
Ну да, я так і понял.
І я зрозумів, що ускладнювати не треба, і він працює достатньо добре. Я ось так нацвиркав, потім його розтер, і це мені дуже полегшує, бо коли я можу брати там, ну, шариковий, наприклад, треба цей помазати, потім затискаєш, знімаєш протез, протез переставляєш сюди. Тобто це плюс. Дякую, це приймаємо. Далі, оце для нігтів. Штуку ще не опробував.
А я пробував, працює.
Все, це я вам приніс уже наступну роботу. Тому це попробую, але, ну, в принципі, бачу, що навіть ви мені під ногу.
Ну да, воно ж не буде тікати нікуди.
Угу. Дуже круто. Скажімо, ставиш одну ногу. Тільки тут погане світло, підлаштовуєш ніготь, а іншою ногою натискаєш і
Або протезом можна.
ну, протезом або нагибнатись. Ну, я бачу, що це я буду там або на дивані, або якийсь стілець.
Як воно в тебе, Олександр, получится?
Ні, ви її сюди не завертайте. Ви її затягнули і тепер прокручуйте на 360 градусів. Затягуйте і крутіть. О.
Ну, а потом можем отак.
Да, і витягнули. А застібати з іншого боку.
Я ж казав, що коли ти звернувся там щось вдома робити, то я розумію, що ти може будеш то робити, може не будеш для добробуту. А коли вже я как би з тобою став займатися оцими, ну, всякими забаганками, як ти кажеш, то перше, що я зрозумів, що я не зможу зробити, якщо я не буду в твоїй шкурі. І тому перед тим, як щось спроектувати або щось зробити, я ховаю праву руку і два пальця. І все, я отак, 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 туди. Не получается. Ні, Вітя, не так, от так буде, отак. Олександр приходить, каже, да, о, отак. Це правильно.
Дуже круто, тому що
От з цього я виходжу, а там, що Бог дає. Буває, не одразу приходить ідея, що робити.
Ну, все одно подолаємо. Ну, деякі кажуть, як для душі. От я щось тобі зробив, і воно подошло. Олександр, може, я радію більш за тебе.
Все, Віктор Андрійович, дякую вам.
Це залишається, то все.
Все, обійняв.
Ну, удачі тоді.